Сьогодні я для вас приготую три види брускет. Брускета – це традиційна італійська закуска, ідеальний сніданок для прихильників здорового харчування. Вони максимально прості у приготуванні і не вимагають багато часу. Разом з тим дуже смачні. Для брускет можна використовувати звичайний багет або італійську чіабату. Хрусткі шматочки хліба доповнюються різними продуктами. Приступаю до приготування. Першим технологічним процесом буде обсмаження скибочок чиабати. Риса брускетів від бутерброда в тому, що скибочки хліба попередньо обсмажують на грилі чи на сковороді без олії. Шматочки хліба підрум'янились, пора діставати. Першу брускету я намащую овочевою сумішшю, яку приготувала з томатів, базиліку, часнику та заправила оливковою олією. Зверху викладаю бебі моцарелу, помідори чері, декорую маслинами та базиліком. Наступну брускету я змащую сиром Філадельфія. Зверху викладаю слабосолений лосось, задекорую огірком та помідором чері. І наостанок я приготую брускету з креветками. Чиабату я змащую соусом гуакамоле з томатами. Зверху викладаю обчищені та обсмажені креветки. Між ними покладу лимон. Швидко, смачно та корисно.
Сьогодні я маю намір приготувати мікс-салат з креветками та авокадо. За основу використаю мікс-салат. Ви бачите, який він надзвичайно свіжий та соковитий. Також візьму креветки, грейпфрут, помідори чері, авокадо та перепелині яйця. Для заправки візьму оливкову олію, бальзамічний оцет та французьку гірчицю. Готовий салат посиплю кедровими горіхами. Отже, все по порядку. Почну з креветок. Оливкову олію наливаю на сковорідку. Додаю для ароматизації олії чесник. Чесник підрум'яниться, виймаємо його, закладаю креветки. Обсмажую креветки з обох боків, злегка скроплюю креветки соком лимона. Помідори чері розрізаю навпіл.
Так само нарізаємо яйця. Авокадо наріжу скибочками. Скибочками наріжу і грейпфрут. Прийшов час приготувати заправку. Для цього я беру оливкову олію, бальзамічний оцет, французьку гірчицю, трішки суміші італійських трав. Все це інтенсивно перемішую. Заправка для салату готова. А тепер буду подавати салат. Мікс салату поливаю частиною заправки і перемішую. Викладаю зелень на тарілку. Додаю до салату решту інгредієнтів. Поливаємо салат рештою заправки. От і все. Впевнена, що салат видався смачним та корисним.
Вітаю вас в Білоцерківському вищому професійному училищі будівництва та сервісу. Сьогодні я продемонструю майстер-клас по приготуванню креветка в тісті катаїфі з соусом том-ям. Я приготую найбільш розповсюджений морський продукт креветки, але в незвичному форматі. Ця гаряча закуска доступна лише в ресторанах вищої категорії, хоча насправді готується дуже просто. Для цього мені знадобляться такі інгредієнти: очищені креветки, кокосове молоко, вершки, лимонний сік, соєвий соус, льєзон, соус том-ям, розмарин, тісто катаїфі та бульйон хандаші. Спочатку мариную креветки. Для цього я використовую соєвий соус, лимонний сік, розмарин та сіль. Поки креветки маринуються, я приготую соус том-ям. Для цього мені необхідно з'єднати такі продукти: кокосове молоко, вершки, бульйон хондаші та соус том-ям. Все це перемішую, ставлю на плиту, періодично помішуючи, довожу до кипіння. Соус готовий. Поки нагрівається фритюр, підготую креветки до смаження. Спочатку я розділю тісто на волокна. Тісто грецького походження, з якого готують кондитерські та кулінарні вироби. Змащую тісто льєзоном. Потім змочую креветку також в льєзоні та загортаю в тісто. Та перекладаю. Працювати потрібно в темпі, тому що тісто дуже швидко сохне та стає крихким. Повторюємо цю операцію з усіма креветками. Підготовлені креветки закладаю у фритюр та смажу до п'яти хвилин. Посмажені креветки виймаю з фритюру та викладаю на паперовий рушник. Ось і настав час подачі. На дно тарілки капелюха наливаю соус та викладаю креветки. І декорую мікрогрином. Така страва стане родзинкою будь-якого святкового столу. Смачного!
Помідори чері, запечені в беконі з вершковим сиром, досить популярна європейська закуска. На романтичну вечерю або на святковий стіл, приготувавши їх, здивуєте своїх рідних і подаруєте їм задоволення. Швидко готується і не вимагає особливих зусиль, а зовні виглядає дуже естетично та апетитно. Спочатку бекон посипаємо сиром. Томати загортаємо у бекон.
Формуємо у вигляді шашличка. Беремо шпажку та проколюємо. Переносимо.
Підготовлений лист змазуємо олією.
Викладаємо шашличок. Ставимо запікати при температурі сто сімдесят градусів на десять хвилин. Подаємо. Беремо крем-сир. Прикрашаємо чорною ікрою. Прикрашаємо зеленню. Посипаємо фісташками.
Поливаємо бальзамічним соусом та прикрашаємо чіпсами.
Смачного!